Морозильна шафа Brilis BL14MR290IF спеціально розроблена для використання на професійних кухнях, де потребують великого об'єму морозильні камери у кафе, ресторанах а також у виробничих цехах магазинів. Вона має надійну конструкцію, зовні та середини виготовлена з міцної та безпечної для харчових продуктів нержавіючої сталі. Поліуретанова термоізоляція товщиною 6 см та потужний економний компресор забезпечують надійну роботу при температурі навколишнього середовища навіть до 43 градусів Цельсія. Динамічна система заморожування дозволяє швидко заморозити великі об'єми продукції. Розморожування та випаровування води автоматично, що значно полегшує обслуговування. Сучасний цифровий контролер забезпечує легке управління внутрішньою температурою морозильної шафи від мінус 10 до мінус 22 градусів Цельсія, що дозволяє встановити оптимальну температуру зберігання для самих різних типів продуктів. Морозильник має монобличну технологію охолодження, тобто система охолодження не займає місце в самому морозильнику та винесена зовні. За рахунок цього, вгорі морозильна камера не має виступаючих елементів, тому збільшується корисний простір, полегшується прибирання. Морозильну шафу заправлено сучасним екологічно чистим холодоагентом R290, а завдяки новим потужним, але що головне, енергоефективним вентиляторам нам вдалося покращити відведення тепла для підвищення ефективності та значно знизити енергоспоживання. За умови дотримання рекомендованих умов експлуатації шафа споживатиме всього 3936 кВт за рік. Всередині морозильна шафа стандартно комплектується шістьма полицями, що розташовані в два ряди по три штуки. Полиці мають нейлонове покриття та розмір 530х650 мм. При потребі їх можна докомплектувати гастроємностями стандарту GN2 або G1. Двері мають зручні ручки, що не виступають зовні, а гумові магнітні ощільнювачі можна легко зняти, щоб почистити, а потім швидко помістити назад. Спеціальна система дверних петель забезпечує автоматичне закриття дверей. Двері обладнана двома замками. Додатково шафу можна комплектувати ніжною педалю для зручності відкривання дверей, якщо обидві руки зайняті. Морозильник обладнана ніжками, що регулюються за висотою, тому його легко правильно виставити навіть на нерівній поверхні. За потреби їх можна замінити на колеса. Гарантія на холодильне обладнання брілі складає 2 роки, тому ви можете бути впевнені в його якості та довговічності.